Ми з Андрюшею, прожили в шлюбі, скажімо так, були знайомі, ми 10 років, тобто, власне, цього року, скажімо, у нас в серпні мала бути річниця. Тобто ціле наше життя побудоване на війні. Тобто ми розуміємо, що від 2014 року, від моменту нашого знайомства, від початку так званої Революції Гідності, закінчуючи потім Майданом, розстрілами, і, відповідно, далі-далі життя побудоване на суцільних так званих відрядженнях. Тобто ти з таким, напевне, видихом згадуєш ті чергування у Дніпрі, ти згадуєш ті відрядження, які були дуже часто, які в нас відбувалися, наприклад, по цілій Україні. І знову ж таки наша війна, така наша війна, яка всіх почалася у лютому, то наша війна почалася 18 січня 24-го року, тому що саме тоді дали велику бойову готовність. І, власне, тоді, я пам'ятаю, ми це повечеряли, це була якраз свята вечеря друга на Йордан. І Андрюша такий зайшов по формі, ну все, давай, типу, цілую тебе, я їду. Я кажу, що за такий лихий жарт? Кажу, куди ти зібрався? Він каже, я їду, тому що в нас, напевно, війна.
Ткаченко Андрій, позивний Ткач, народився 1990 року у місті Самборі на Львівщині. В юнацькі роки активний пластун. Після закінчення Самбірської гімназії навчався у Національному Харківському університеті повітряних сил. Військову службу проходив в Івано-Франківську в складі 114-ї бригади тактичної авіації. З 2014 року під час АТО ООС виконував завдання на сході України. Був інструктором з польотів. Після повномасштабного російського вторгнення брав участь у бойових діях на сході і півдні України. Виконував бойові вильоти на винищувачі Міг-29. У званні підполковника загинув 8 березня 2024 року під час виконання чергового завдання у небі біля Покровська на Донеччині. Внаслідок влучання в літак ворожої ракети. Залишились батьки, брат, дружина та син.
За 3 тижні вийти заміж, це було про нас. Ситуація була яка? Ну, я працювала, тобто я, ну, типу, англійська, переклади, тобто, ну, не було часу на побачення. Ну, відповідно, в той час вже розгорялися онлайн побачення, так? Андрій, відповідно, працював тут у нас в частині в 119-й бригаді. Якийсь був додаток ВКонтакті, ну, скажімо так, контакти, ми вже не будемо їх згадувати, але, скажімо так, це був квиток в наше майбутнє, в наше знайомство, в нашу сім'ю.
І як результат це наш Марко. І, відповідно, получається така ситуація, що вечором пише мені Андрюша, там привіт, гарні в тебе фото, може б ти сходити на побачення. Тобто, ви розуміли, я і там багато моїх подружок, тенденція ходити на побачення по інтернету, це було настільки модно і класно, що просто. І я пишу: добре, привіт, він там чим займаєшся, я там кажу, працюю в Прикарпатському, кажу, ти, типу, там що робиш, чи ви що писала, не пам'ятаєш. А він каже, та я тут, типу, по сусідству, напевне, там біля вас працюю льотчиком. Я думаю, боже, оце понти. Ну, тобто, з ким, з ким, а льотчиком ще на побачення я не ходила. Пам'ятаю, як я сказала своїй сестрі, вона каже, що ти вже чисто збожеволіла? Я кажу, я не знаю. Тобто, насправді, рік, у нас був такий, знаєте, термін, напевне, апробації. Тобто рік – це рік, коли ми просто, ну, розуміли. Але це були, знову ж таки, це були вже ті такі маленькі-маленькі відрядження. Але, ну, як то дійсно кажуть, проти кохання ти просто не підеш, ти просто його не зміниш, і ти просто серцю не накажеш. І ми в 15-му, то ми вже офіційно, ну, тобто взяли в церкві шлюб, тобто ми офіційно вже з Андрушею, тобто одружились, це теж весілля, гості, це був міжротаційний період, все як зараз. Хлопці одні чергують на Дніпрі, інші там, і оце такий, знаєте, постійний хаос. Тобто наше життя проходило місяць на місяць, місяць на місяць. Тобто, якщо, я казала вже, ну, там, друзям, кажу, якщо хтось там оглядається там, 10 років, він втомився від свого чоловіка, втомився від сімейного життя, то в мене десь на календарі це було 2 роки. От такого, що ти часу, що ти просто міг подумати. Тобто все планувалося, тобто він сідав там в поїзд, чи він там вертався літаком. І все відбувалося яким чином. Він мені просто, ну, там, ну, казав, там, їду додому, і ми вже в дорозі починали планувати, там, не знаю, наших 30 днів от того часу, який ми могли провести, ну, тут, власне, вдома. От, наприклад, така ситуація була, знову ж таки, з Марком. Наш Марко народився в 17-му році. То, бо ви розуміли, дитині було 2 місяці, і Андрюшу перевели в Харків. Це все трошки було складно, і я залишилася у Франківську, тобто Андрюш залишився там. І навіть би десь здавалося, що, ну, тріщина буде в стосунках, напевне, то кохання воно ставало все глибшим, сильнішим, воно ставало дійсно таким витриманим і добрим. Ти чекав там, як той песик того Різдва, він приїде додому, ти чекав того Великодня, о, він приїде додому. І вже, знаєте, ніби, я казала, я з теплістю згадую 21-й рік. Просто там 21-й, 22-й, десь так оце до початку війни, пам'ятаю, це з такою якоюсь такою, ну, такою теплотою, тим, що от він був на дні народження малого, він був спокійно там на наших всіх святах.
Завжди боліло, що людина не нажилась там в цьому будинку, там, не нажилась, наприклад, не наспалась на цьому ліжку, не поїла цієї домашньої їжі. От тебе завжди оце просто мучило, оце оглядаєшся, і людина приїжджає, і кожна ротація – це шмат сивого волосся. Я просто вже розуміла, куди він літає, я розуміла, які це завдання, і коли я зрозуміла, що такі люди, як в березні Степан Тарабалка, який пішов, потім в червні Владик Савєлєв пішов, і минулого року, це якраз у січні, Влад Залістовський. І ти просто, Андрій, ці всі смерті, він дуже крізь себе їх пропускав. Тобто він настільки їх пропускав, що, пам'ятаю, ми тако сіли вечеряти, там налили собі вина, от сьогодні гарний романтичний вечір, та? І тут така, знаєте, фото трагедії. Дивишся, людина блідне, блідне, і ти такий, розумієш, ти нічим не можеш йому допомогти. Він десь розумів, що кожний виліт є останній, є кожен з цих хлопців, який летить. Вони бачили смерть. Він казав, ти розумієш, там немає життя, там просто є поле, на полі просто є трупи, там просто сніг з кров'ю. Тобто це жахливі картинки, від яких тебе просто кидає. І коли десь там хтось катапультувався, це всі кричали «Ура!», типу, молодець, розумієте?
З Андрієм познайомився в 2008 році, коли ми разом поступали в Харківський університет повітряних сил. Так склалося, що на абітурі ми сиділи за одним столом, подавали папери на вступ. Він справа від мене сидів, я зліва. В нього раніше прийняли документи, потім в мене. Ну, можна сказати, з цього і почалася наша з ним зустріч. Такий ще курйозний випадок стався, він забув свій паспорт. Оскільки він перший подав папери, то він пішов. А паспорт так і лежав на столі. То капітан, який нас приймав, він каже: біжи, знайди, віддай йому паспорт. То як він буде без паспорта? Я взяв паспорт, вийшов з приміщення, а там такий був плац університету. Ну, там людей 400, напевно, було, знаєте, батьки, хлопці, які поступали. Ну, я так дивлюся, ну, перший раз чоловіка бачу, думаю, ну як я його тепер знайду? Так паспорт відкрив, глянув.
Ну і щось, не знаю, так щось мені так показалося. От прямо так його і знайшов. Серед всіх людей, от зразу Андрюху я і знайшов. У мене з ним така була традиція. Постійно приходжу на польоти, а він на ганку стоїть і каву п'є. Я таки приходжу, заберу в нього цю чашку і кажу, дякую, каву мені зробив. А він такий мені каже, ну коли ти вже мені каву зробиш?
День, ну, Андрієвої загибелі реально нічого не віщувало біду. Тобто навіть коли він їхав в цю ротацію, ротація була, ну, якби не, ну, тобто це була така, знаєте, невеличка якась там тижнева заміна. Він каже, треба замінити людей, бо в кожного є різні обставини. Там, у когось дружина народжує, у когось батьки десь хворі, то такі ситуації життєві. Андрюша поїхав. Я кажу, як тобі там? Він каже, ну норм. Я кажу, ну лишаєшся, а що робити? Я кажу, ну дивись, як тобі добре, що тобі умови підходять. Тому що умови, в яких хлопці живуть, це ще теж дуже, ну, дуже грає важливу роль. І коли в тебе просто один бойовий виліт, другий бойовий виліт, і ти просто не вщухаєш, ти не встигаєш від того стресу відійти. Тобто, і от просто так чисто випадково, коли Андрюша загинув, я багато на його ноутбуці, ну просто там щось шукала, і я як побачила кількість ракет, які просто працюють по наших хлопцях, то я казала, що там ангели, напевно, з лівого і з правого боку працюють, тому що настільки москаль, терорист, працює по наших людях, наскільки вони відслідковують наших людях, що ти просто розумієш, що наші хлопчики, вони просто молодці. Вони вміють так вшитися, вони вміють так вирулити і дійсно залишитися, знаєте, як в тій пісні «I'm still alive».
Андрій насправді був дуже хоробрий, відповідальний. Він завжди відповідально ставився до всіх своїх обов'язків, ретельно ставився до підготовки до польотів. Його товариство поважало, ну, авіаційне льотне товариство. Він любив цю справу, він любив літати. З задоволенням сідав в літак. Дуже багато виконав в своєму житті і бойових вильотів, і різноманітні завдання виконував.
Андрій Ткаченко належав до гуртка «Орлани». До речі, він був, мабуть, одним з головних ініціаторів чи навіть авторів ідеї назви цього гуртка. Андрій був для них завжди лідером, завжди прикладом. Чому? Бо він мав таку особливість характеру, от такі риси його характеру були, що він не був надто балакучим, навпаки, він був доволі мовчазним, не скажу замкнутим, ось він був мовчазним, але він власним прикладом завжди спонукав до того, що хлопці тягнулися до нього за думкою, за порадою. Андрій багато мандрував і таборував. Він став першуном вовчої школи. Це є табір, який вишколює, спонукає юнацтво до лідерства в пласті. Таборував і на таборі Чота Крилатих. Цей табір зробив визначальний вплив в його житті, і він вибрав військове летунство своїм фахом. Він таборував на спортивному таборі. До речі, Андрій був дуже добре спортивно підготовлений, і він дбав про і здоровий спосіб життя, і про свій фізичний розвиток.
Цілий день з татом граєш ігри, чи ні? Чи тобі таке не дозволяли?
Та можу цілий день, ну, тільки по ночам ще міг зіграти трошки і все.
А на танці ти які ходиш? Що ти танцюєш?
Там майже всі танці там вальс, ча-ча, джайв, як там, ще там, уже ми ще вже один танець вивчаємо.
Який?
Та я забув, як називається.
Є пропозиція підтримати звернення до Президента України, до Головнокомандуючого Збройних сил України, а також клопочемося, щоб таке саме звернення підтримала голова військової цивільної адміністрації, і щоб бойовому льотчику, який, на жаль, загинув цього року на Донеччині, з нашої Івано-Франківської частини присвоїли звання Герой України посмертно. Хто за, прошу голосувати. За 33 рішення прийнято.
Позиція Андрюші завжди була така: краще цю війну відвоюємо ми, але не наші діти. Якщо незалежна Україна, яка була проголошена в той період, який зараз практично всі ці хлопці йдуть, яким там 30, 31, 32, 33, ну не знаю, напевно, якась така жертовність, чи як це ще можна назвати. Він каже, знаєш, випало на наше покоління, я це доб'ю. Тобто, щоб мій син там брав участь в цій війні, я просто не хочу, я просто не буду. І навіть перед цією останньою ротацією, коли Андрюша їхав, от в нього таке, ну, от я кажу, ну ти ж розумієш, ну може буде вже, ну є способи, ну поїдь, ну поїдь, ну повчи англійську, ну поїдь, перепочинь, ну зміни обстановку, може досить цього. А він каже, ну добре, ну ти ж розумієш, що людей немає, ну ти розумієш, що люди, ну, замучуються, ти розумієш, що добре, каже, давай піднімемо лапки догори, здамося москалю, і він буде в Ужгороді. Давай, це найлегше, каже, зробити, каже, ти або історії не знаєш, каже. Якщо ми зараз не вистоїмо там, каже, ми попустимо, ми в 14-му попустили. Пам'ятаю, Андрюша дійсно прийшов, зустрів мене біля університету, ми так по-дружньому просто пройшлися, скажімо, подивитися, чи відповідають фото, подані в інтернеті, тобто цій реальності. Знаєте, є такі дуже гарні слова, і дуже вони западають в душу мені, ну, запали, і я якось з ними фігурую такі. Тобто нам іноді потрібна мить, щоб зустріти потрібну нам людину. Нам потрібна година, щоб вивчити цю людину. Нам потрібно день, щоб закохатися в неї. Чесно вам кажу, зараз потрібна вічність, аби забути цю людину.
Це була програма «Незвичайні герої» з історією про Андрія Ткаченка. Побачимось.